Так, ну це вигляд зверху, з замку на частину старого міста. Дзвон, дзвіниця ця. Опять тільки що, дзвон, тільки що дзвонила, вже у нас чотирнадцять тридцять.
Nadie cuenta nada ni, ni secretos.
Там мост,
Un, un salvaje que ha cogido ya ha matado a En plan, partió la botella y se la clavó en el cuello.
Дунай. Воно домик той, де ми були, з вікнами, з картинами вмісто вікон. Туди ми ходили вниз по вуличці.
¿Dónde fue? En la fiesta
Замок, ну його не видно. Ну так, така екскурсія. Видно вам.
Tío, pues recomiendo nuestro hotel a la gente que venga, padre, la verdad que está muy bien. Para unos padres cincuenta euros la noche.